Конфлікт інтересів. У ньому звинувачують директора Сумської школи номер 3. Листа звернення про таке написали батьки учнів 30-ї школи, тієї, яку планують переселити на інший бік міста. Депутатська комісія сьогодні вивчала перспективи оптимізації освітніх закладів Сум. Продовжать мої колеги.
Пані Олександра – багатодітна мати. Двоє дітей ходять до школи номер 30.
Мы всей школой собрали за полтора года 990 тысяч гривен. Это за последние полтора года. Сделаны ремонты, сделаны спортивные залы, сделаны классы. И они нам предлагают съехать в третью школу без ремонта, с дырявыми полами, там, где прогнившие доски. Помимо того, она находится еще в 160 метрах от кладбища.
У пана Костянтина тут навчається донька, першокласниця. Молодшу теж хотіли віддати на навчання до цього закладу за 3 роки.
Садиков действительно не хватает. Но в случае, если школу номер 30 перенесут, те детки, которые в это помещение пойдут в этом году, в следующем году в садик, через 3 года им понадобится школа. Каким образом в этом случае будет решаться проблема школы? Ведь есть 30-я отличная школа, начальная школа.
У Сумській спеціалізованій школі першого ступеня номер 30 18 класів. Загальна кількість учнів – 577. Крім того, тут працює майже 90 осіб – педагоги і обслуговуючий персонал.
Два корпуси, які розташовані в різних мікрорайонах міста. Відстань між ними, скажу, 25 хвилин гарного ходу. І ось таким чином важко, не можна сказати, що важко управляти школою, але є проблеми з управлінням школою.
Яка ваша позиція?
Мені важко відповісти на це питання. І скажу чому. Тому що, знову ж таки, є свої плюси, є ризики. Я як посадова особа, я не маю сказати, що хочу я чи не хочу.
Така ініціатива керівника третьої школи Ольги Волошиної. Вона депутат і голова депутатської освітянської комісії. У цьому батьки учнів 30-ї школи вбачають конфлікт інтересів. Через це написали заяву до голови Нацполіції України. Під нею 23 підписи.
Керівництвом міста не здійснювалося фінансування ремонтних робіт, тому що школа підлягала закриттю. З метою уникнення звільнення з керівної посади Волошиною був розпочатий процес об'єднання школи номер 3 і школи номер 30, що в подальшому дозволило їй обійняти посаду в об'єднаному навчальному закладі і мало на меті ввести в оману батьківську спільноту і керівництво міста щодо корисливих намірів Волошиної.
Якщо цю ідею підтримають депутати, а не Волошина комісія, міський голова, громадськість, і погодиться 30-та школа, то 30-та школа повністю переїжджає в приміщення третьої відремонтованої школи, створеної під новітню школу. От, і там буде директор 30-ї школи, і колектив 30-ї школи, а мій колектив і моя школа буде переходити в інші умови. І, по суті, Наші працівники будуть шукати і будуть трудовлаштовані в інші школи, тому яка ж це конфлікт інтересів і яка ж тут вигода моя?
Зараз у третій школі навчається близько сотні дітей.
Мы должны сегодня представить в этом частном секторе, в районе городской больницы, кладбища, вот это 700 метров, где, по сути дела, радиус доступности. С другой стороны части города это уже будет не предусмотрено. То есть на сегодняшний день мы видим, что в данном случае это уже градостроительная школа не готова к такому, ситуационно не готова к данному размещению или принятию учеников.
Пропозиції щодо долі третьої школи та школи номер 30 вирішує спеціальна робоча група. Працює з грудня 2016-го. Діятиме до 30 березня цього року.
Також питання розглядались і перенесення будівлі школи номер 3 спортивних шкіл, об'єднання їх, щоб в одному приміщенні могли займатися діти різними видами спорту. Це теж було таке обговорювалося питання. Крім цього, обговорювалося питання перенесення гімназії номер 1. Це, на жаль, мабуть, на щастя, що не набуло це обговорення такого резонансу, як 30-та школа. Це, по суті, робочі моменти. Ніхто не приймає рішення сьогодні перенести 30-ту школу у приміщення 3-ї школи. Сьогодні також пролунала пропозиція обговорити питання щодо перенесення центру НТТМ та юнатів.
Учора від завідувачок 9 садків надійшли ось такі звернення. Вони скаржаться на відсутність місць у своїх закладах і просять міського голову та керівників від освіти забезпечити конституційне право дітей на дошкілля.
Якщо брати будівлі, де займається 30-та школа, то саме для того, щоб там знаходилися діти, вихованці, так, дошкільного віку, то саму будівлю не треба перебудовувати, тому що школярі початкової ланки знаходились і будівлю не перебудували. Чого лише немає, це пральні, як в одному приміщенні, так і в другому, як на Рибалка, так і на Івана Сірка. Немає пральні, яка необхідна бути, а все решта групи залишилися в тому первісному своєму вигляді, які вони були в садочку, тому перебудовувати це не треба було. В інших садочках у нас є вільні місця, але для цього доведеться тоді молодим сім'ям довозити своїх дітей. В місті є вільні місця, але не саме у 9 мікрорайоні.
Маргарита Сахно, Тетяна Юхта, Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.